Намасте, Уттанасана. Робимо вдих, вирівнюємося. І згибаємо ноги і нагинаємося вперед. Кладемо живіт на стегна щільно, витягуючи спину, витягуючи куприк назад. Головний акцент в цій асані – це на таз. Таз, даємо рух агоністам-антагоністам. Виштовхуємо таз повністю назад. Пригинаємо, при, щільно кладемо живіт на стегна. Уявляємо, що у нас немов аркуш паперу між животом і стегнами. Хтось намагається її забрати, а ми щільно тримаємо і не даємо те зробити. Тиск на подушки передніх пальців. Відштовхуємось руками від підлоги ще більше. Прокручуємо таз. І кожним подихом, вдих, видих, ми наглинаємося ще нижче. Розтягуємо себе по передній стороні тулуба, розтягнута йде, підтягнуті м'язи тазу, розширені ніжні ребра, ми штовхаємо ребра до тазу, таз до ребер. Шия є продовженням цієї лінії, ми розслаблюємо, підтягуємо підборіддя до себе і видихаємо. Ще більше з кожним видихом рухаємо куприк назад, немов там стіна, і ми намагаємося відштовхнути ту стіну, намагаючись ще більше, ще щільніше додати живіт до стегон і потихеньку розгинаючи ноги, але тримаючи цю лінію рівною. Таз, спина, шия і дишимо. Піднімаємося з цієї позиції, переходимо в паршватанасану, виставляємо праву ногу вперед, рівна права нога, ліва нога, щільна п'ятка стоїть на підлозі. І ми себе прокручуємо в тазі і наклоняємося, нагинаємося вперед. У нас спина, головний фокус, пряма, паралельно підлозі. Тиск іде на подушку переднього пальця великого. Ми тримаємо таз Відводячи праву сторону назад, ліву вперед. Він має бути рівним, не перекошеним. Ноги, відстань між ногами, ширина тазу. І шия продовження лінії таз, спина, підборіддя до себе. Штовхаємо таз, тримаємо і дишимо, не відриваючи п'ятку задньої ноги, розширюючи нижні ребра, виштовхуючи себе по всій передній довжині, виштовхуючи куприк назад, тримаючи м'язи таза активними, дишимо. Ом.